Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, має бути з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава.
Хотілося б від вас почути, яка ситуація якраз на Таврійському напрямку. Перед вами Єгор Фірсов. Якщо я не помиляюся, казав, що там битва за нами, але точно ви знаєте більше, що можна розказати нашій аудиторії, про що мають знати українці.
Скажімо так, на даний час воїни зі складу ОСУВ Таврія сьогодні відбили сім атак ворога лише в районі Авдіївки, ще сім атак неподалік Ласточкиного, Тоненького, Первомайського і Невельського. Це також на Донеччині, це недалеко від Авдіївки. Окупанти продовжують завдавати авіаударів, зокрема в районах Новокалинового, Кераміка, Степового та Авдіївки. Також успішно відбито близько десяти атак ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Це щодо Авдіївського і Мар'їнського напрямку. На Запорізькому напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного. От така ситуація. Ми, скажімо, працює досить потужно наша артилерія. Якщо минулої доби сто дванадцять одиниць військової техніки ворога було знищено, то сьогодні лише на Донеччині, цифра на даний момент, вже понад двадцять одиниць військової техніки ми знищили, тобто дуже, ну, дуже <clears throat> проріджуємо, скажімо, механізовані підрозділи ворога, трохи опускаємо його піхоту на землю, щоб вона не могла їхати. Ну, але на даний момент ворог продовжує намагатися йти вперед.
Скажіть, будь ласка, от ваш колега Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади, який знаходиться на Бахмутському напрямку, зазначив, що десь синхронно з загостренням і терористичною акцією Хамасу в Ізраїлі росіяни активізувалися на, Бах... на Бахмутському напрямку. Чи можете ви те саме сказати про південь?
Ну, якщо говорити по датам, то приблизно так, але ну, я не пов'язую це якось з Ізраїлем, з Хамасом. Ну, не думаю, що це до цього правило. Хоча прив'язати будь-до чого можна, хоч до Різдва.
Що зараз важливо для військових, які є на вашому напрямку? Чим можуть допомогти з тилу? Що ми маємо робити для вас?
Ну, по-перше, скажімо, не розчаровувати тих, хто на передовій, якимись своїми діями в тилу, допомагати, підтримувати морально, ну, хто чим може, скажімо. Ну і йти, звичайно, до Збройних сил, не відсиджуватися десь, а йти, воювати, міняти певних там поранених наших хлопців, так, тому що деяка втома все-таки є.